Всім привіт! Починаю новий влог, і ми зараз з Андрюшею вже дві години в Макдоналдсі через те, що ми чекаємо Пашу з роботи, і це було єдине місце заїхати по дорозі десь з Андрюшею погуляти. Тут є ігрова така площадка, а позаду мене він грає з хлопчиком в якусь настільну гру. Тут були інші діти, він з ними грався. Ми сьогодні їдемо купляти йому і Паші вудочки. Андрюша дуже зацікавлений зараз погратися, половити рибу, і йому це все дуже цікаво. Вони, вони на минулому тижні поїхали з Пашою, і він реально зловив рибу. Це було дуже прикольно, але просто на палку, типу до неї була прив'язана льоска, не знаю, як на українській, і гачочок. І він, коротше, так зловив рибу. І після цього Паша загорівся бажанням купити йому справжню вудочку, ну, звісно, дитячу, тому зараз хвилину на хвилину він має вже приїхати, і ми їдемо в магазин. Це дуже тут популярно, я колись про це знімала влог. Він називається Bass Pro Shop. Тобто і там все таке пов'язано з... Там все пов'язано з рибалкою, і, ну, як Паша сказав, що це відносно має бути недорого, тому чекаю десь Пашу і їдемо далі. Ще хотіла сказати, що дійсно діти тут такі, як наші, дуже-дуже швидко вчать англійську мову. Я все одно до останнього не вірила, я думала, ну все одно якось він буде десь стіснятися, десь не розуміти, це ж, ну, скільки слів існує в англійській мові, там, а він все життя там в свої чотири майже роки спілкується на українській мові вдома. Три тижні він ходить в садочок. Сьогодні вже тра-та-та-та-та. Яке сьогодні число? третє вересня. Ось, і да, він настільки класно і швидко розмовляє на англійській мові. Він тільки що години дві грався з дітьми, всі вони розмовляють англійською мовою, і він їм казав, ну, коротше, вони його розуміли, він їх розумів. Тобто, тому це найголовніше. В садочку теж у нього немає ніяких проблем, він вже ходить майже без скандалів, але е, трошечки там п'ять хвилин, дві хвилини я чекаю, потім слухаю, коли він заспокоїться з боку садочку, тоді мені вже легше, я йду, бо я не можу потім написати виховательці, спитати, як він, ну, бо це трошки незручно її відволікати від роботи. І я і так перші два тижні була така куку-мама, я підходила до неї, хоча ніхто з батьків взагалі не підходить до вчительки, тільки я. Потім вже я перестала підходити, і вона до мене підійшла, я просто не пам'ятаю, чи це розповідала у влозі. Вона підійшла тиждень тому до мене і сказала, що да, прикольно, що він, типу, такий комунікабельний, що він підійшов до іншої вчительки і спитав, як її звати. Вона сказала, там, міс Рікі. І вони там в шоці були, що він єдиний, хто, типу, підійшов до них, типу, познайомився, можна так сказати, бо, ну, він зрозумів, що вони вихователі, він тепер треться біля них, типу, і спить біля одної з них, типу, бо там вони ж, як я казала, на підлозі сплять.
Ось, і він навіть, якщо йому клали раніше цей килимочок десь в іншому місці, він його тащив, коротше, до неї і біля неї спить. Ось цей магазин, і ми з Пашею не можемо трошки зрозуміти, це чи день прапора скоро, чи це до виборів. Андрюша, візьми його на руки, бо він такий вже, він дві години там бігав.
Ти вже втомився, да?
<laughs> Я не знаю, додому він точно засне, сто відсотків.
Просто, то- просто хочеш на ручки, да? На рибу.
Ось, то, коротше, дуже надто багато прапора США. Тут всі до, такі дорожка вдоль дороги, ось все прикрашено. І я вже багато таких локацій бачила, просто не знімала. Але дуже цікаве місце. Ми тут другий, третій, третій вже раз за рік. Хоча, ну, просто воно півгодини від нас, не завжди хочеться їхати, але воно дуже гарне. Тобто тут і озеро маленьке, водопад. Давай водопад спочатку подивимося.
А, давай.
Отам, ото приміщення, там і боулінг, і ігрова кімната дитяча. Ну, більш автомати дитячі.
Рибки, диви, там рибки є, бачиш?
Навіть рибки є. А ми, пам'ятаєш, ми теж монетки кидали минулого разу, Андрюш. <laughs> Ось так тут гарно на вході. Паша хоче купити ліцензію відразу, бо тут не можна в нашому штаті ловити рибу, навіть типу з дитиною, все одно не можна. Тому, наче він читав, що двадцять два долари на рік можна в цьому магазині купити ліцензію. Потім все розкажемо. Так, Паша поки там купляє ліцензію, тридцять доларів вона коштує, ось ціни.
Just need you to key your social security number.
Це. І то, за чим ми сюди приходимо, це ось ця локація. Просто шикарнюча. Не знаю, мені подобається тут сидіти, роздивлятися, там рибки. Іди подивись, рибки плавають. Ось там. <laughs> Паша вже там щось знайшов. Тут просто п'ять рядів з вудочками. Ціни тут, мабуть, від ста до п'ятисот доларів. А, навіть за сорок. Це скільки доларів? сорок?
Да, сорок доларів.
Ага, бо я дивлюсь тут.
Якась.
Та сама проста, чисто для Андрюші і для тебе на перший раз.
Але вона якось хреново працює.
Дитячу беремо, тридцять п'ять доларів коштує для Андрюші вудочка.
Then uh, you just start turning the crank and it reels back.
І така ж за тридцять п'ять, це такий бюджетний варіант беремо, бо ми не професіонали і не факт, що Паша часто буде з ним їздити, тому ось тут такий цілий набір, коробка з всіма, всім, чим треба. І вони ще відрізняються, якісь для озера, якісь для соленої води. Коротше, він нам все порекомендував. Тут така, хто шарить, коротше, така катушка є в наборі, вона дуже легка. Я ж кажу, коштує вона тридцять п'ять доларів. А це його, він щасливий, що в нього буде вудочка.
You can see it there. There's, there's the line right there.
Вибрали іншу, спеціальну дитячу, ще одну.
And uh, so yeah, the line goes through here.
Вона навіть двадцять дев'ять доларів, тридцять, коротше, коштує.
It's already got line on it, and it comes with a little bobber.
Така прикольна. Кажу, що це таке?
Та я не знаю, якийсь корм.
О, Паша дав такий корм. Сам не знає, що це. Купив, ну просто купив. Зараз візьму на руці. Якусь там таку штучку таку для...
I wanna try. Okay.
Давай, покажи.
Um, on all
Давай таку.
Не сідає.
the rod and reel combo.
Їдемо вже додому. У нас просто дощ. Зараз, Андрюш, включу. У нас зараз такий дощара був, трошки менше став, а то Паша переді мною їде.
Мам, піс.
Андрій себе укачує, щоб заснути.
Піс, до.
Просить, просить включити спеціальну пісню, під яку він засипає, бо в нас вже шоста вечора, але він так втомився після садочка грати там, де ми були, тому зараз, думаю, ляже спати. Це вже наступний ранок. Подарувала Андрюшки книжечки, які вчора в фудбанку взяла.
Читаю.
Дуже любить. Давай цю про Пав Патрол.
Що ти тату стає?
Ну, щоб ти міг подивитися, тобі було зручно всі книжки нові побачити. Бо я вчора тобі на ліжко поклала, а, а ти бац і заснув. В машині я тебе переклала вдома. І Андрюша проспав дванадцять годин, чи тринадцять навіть. Ну, більше дванадцяти. Зараз вже майже сьома, нам виходити через п'ять хвилин. Я допиваю каву, поки Андрюша там подивиться книжечку. Це він любить, у нас сотні книжок тут.
Від мами.
Від мами і Андрюші?
Від мами я йду.
<laughs> Да, проважаємо папу і ми за ним поїхали в садочок, а Паша на роботу.
Це від мами.
Побачив оленів?
Угу. Я бачив. Ти.
Ось, прямо перед тобою.
Бач.
Бачиш? Все, Андрюша в садочку сьогодні ще краще туди пішов, так що я щаслива. Їду в магазин на закупку і беру вас з собою. Доїхала в Walmart, і в нас нарешті на вулиці градусів тридцять, двадцять вісім. Навіть трошки так прохолодно, в мене мурашки по шкірі. О, бо у нас два місяці була просто нереальна жара, що неможливо було дихати.
Думала, буде велика якась закупка, а потім згадала, що в мене дуже багато вдома їжі є, бо вчора фудбанк був, позавчора ми і так були в Семс Клабі на закупці, тому беру тільки салат на вечерю, е, пюрешку, може, потім зроблю, і Андрюшки такі завжди беру. Він обожнює ці м, пюре в садочок як снек. Тут десять відсотків тільки цукру, і то натурального, так що супер склад, е, обожнює він їх їсти. Ще для себе відкрила ось такі дуже круті чері порційні, і це і Паші, і малому кладу, долар п'ятдесят коштує за три упаковки. Вийшло на двадцять сім доларів. Думала заплатити карточкою ВІК, яка в мене є. Е, Там нараховується щомісяця, е, там щось близько двадцяти семи доларів на фрукти, овочі, і там десь десять різних найменувань чогось іншого можна взяти. Я вперше думала, що можна розрахуватись частково цією карточкою, а частково своєю дебітною. І мені здалося, що я все правильно натиснула. Ту спочатку вставила, потім іншу. Коротше, вийшло, що все зняло з дебітної на тридцять, ну, десь там близько тридцяти доларів це скупилося. Тому просто наступного разу вже на неї куплю. І, до речі, вчора їздила до фудбанку, я вже це не знімала, там раз в тиждень ми інколи їздимо, то раз в місяць там можна брати одяг. І я собі взяла ось таку футболку, і там ще в мене десь три, здається. І що мені подобається, що все це я купляю, ой, беру. Що мені подобається, що все це я беру в дитячому відділі. Бо не завжди на Андрюшу є щось, я раніше просто нічого не брала, а потім почала дивитися просто одяг на десять, там, тринадцять років для дітей. І ось отака футболка, не знаю, мені дуже подобається, якась там футбольна команда, назва. Тому для мене класно, що є ця можливість, я не ходжу по магазинам і хоч на цьому можу якось зекономити наш бюджет. І, до речі, якщо ввечері не буде дощу, то да, ми сьогодні ввечері плануємо поїхати рибу ловити. Паша вчора, поки Андрюша спав, скрутив всі ці вудочки, правильно там всі ці льоски, лески, все зробив. І Андрій прокинувся десь в восьмій вечора, він вже спав півтори години вдома, бо він дуже рано вчора відключився через те, що після садочка ми відразу поїхали гуляти на майданчик, але в Макдоналдс, там, де такий безкоштовний є майданчик, і ми там прогуляли дві години, і там був один цікавий момент. З нами гралися діти різного віку. Гралися і е, такі десь там два, чотири, шість років е, родина, типу е, брати, сестри. І я ще ніколи, от просто ніколи в житті не бачила такого. Я думала, що я там мала досвід спілкування з дитиною, яка там лупила Андрюшу, штовхала, ще щось там. Я думала, ну ладно, пройде, пройде, так буває.
І тут я побачила просто дитину, ну, цю родину, там де дитині два роки, потім чотири, це сестри. Ми теж билися зі своїми. У мене в родині четверо дітей, я наймолодша. Тобто ми теж з двома братами, сестрою періодично теж лупашились, бо вони на карате ходили і, коротше, ну, хлопці, і да, було так важкувато. Але ці діти, вони просто один одного, ну, душили. Я, ну, дивилась на їхню бабусю з дідусем, а вони просто, мабуть, так звикли, що вони нічого не робили. І я вчора це, ну, звісно, не знімала, ну, але це був жах. Я такого ні разу в Америці, що живу, що в Україні жила, не бачила настільки агресивних дітей. І мала тупо йшла, просто всіх отак лупила по черзі, кого бачила. І до малого підійшла, але він каже, що вона його якось отак провела. І він з нею дружити не буде, бо вона б'ється, коротше, і е, вона зла, типу, він мені сам сказав, що з нею тусуватись не буде. То він з нею більше не гуляв. Але там, коли вони пішли, паралельно він гуляв малий, десь години оці дві, з дорослими, такими десь сім-десять років, двома дітьми, типу, теж брат з сестрою, але ну просто няш-мяш, от просто настільки ідеальні діти, класні, товариські, дружні. З Андрюшею якось в міру гуляли, він їх, ну, там, чіплявся, вони якось адекватно на це реагували, ну, було дуже мило. І така ситуація склалася, що ми з Андрюшею поїли, я бачу, як вони проходили, подивились на нашу, типу, їжу, ну, як діти просто подивилися все. І вони там були дві години, вони прийшли туди з мамою і, не знаю, наприклад, подружкою мами, така була, типу, жінка одягнена як чоловік. Ось, і ці дві, типу, як, ну, людини, мама там посиділи з ними буквально десять хвилин і кудись пішли на вулицю, в машину сидіти. І діти гралися ці дві години, ну, нічого не їли, ну, ми так, ну, не їли, не їли. Думаю, може, вони раніше поїли, коли прийшли, може, просто прийшли погратися на майданчик. Але коли вони отак якось подивились на їжу, мені стало так незручно, не знаю чого. Якось дуже хотілося їм купити, ну, типу, теж, але я думаю, ну, як я їм куплю, типу, це буде дивно. Прийшов Паша, це я знімала, що Паша прийшов до нас там в Макдоналдс. І Паша каже, іди купи, ми просто поставимо їм, ну, там, ти коли замовляєш, тобі дають такий номерок, ти його ставиш, і тобі потім приносять їжу. Каже, йди замов два хеппі-міла, просто постав, типу, цей номерок, і ми підемо. Тобто ми, ну, там, щоб не було, що ми там, не знаю, дітей там годуємо чужих, там, чи як їхні батьки відреагують на це. Але, ну, через те, що вони, ну, так класно грались з Андрюшею, якось, ну, і плюс я там ще на жалість не давила Паші, кажу, ну, вони реально так сиділи, дивилися, кажу, що, ну, трошки було, ну, що трошки було некомфортно і хотілося, просто дуже хотілося їх пригостити, тому Я пішла, замовила два Happy Meal, поставила номерок, вони такі спочатку не зрозуміли, бо там і Андрюша теж сидів з ними за столиком, вони гралися. І коли їм принесли, я вже вдягнула Андрюші взуття на той час, і принесли якраз замовлення, і я їм сказала, типу, що це вам від Андрюші, і дякую за гру. І вони були дуже щасливі, ну просто було видно, що їм не незручно, а навпаки, вони просто як діти так зраділи, і ми ну, вийшли, пішли, сіли по машинам, поїхали по своїм справам, але думаю, що вони були щасливі. І мене просто гордість розпирала від того, що Паша мене підтримав, і що це він навіть, навіть це він якось наполіг, такий, та давай, ну там ми витратили щось там десять чи дванадцять доларів, ну десь дванадцять, мабуть, з податками. І він не на секунду не пожалів, там, бо це можна було Андрюшу купити два набори, ми там ходимо два рази в місяць. Ось він ні, він теж зрозумів, якось теж їх так оцінив, типу взглядом, щоб було видно, що вони, ну, хотіли, як діти хотіли теж такі Happy Meal, і ми так тихенько перший раз в житті, але так, щоб не було це якось дивно виглядало, ми просто, типу, як від Андрюші презентували і бігом пішли. Ось, тому було дуже мило і рада, що в мене такий Паша. Ось, а вела я до того, що Андрюша там набігався дві години, і ми після цього ще пішли купляти йому вудочку, поки доїхали, поки сіли там, погралися, ще походили. Я сідаю в машину, це вчора знімала, повертаюся, він каже, все, я хочу спати. І просто очі закрив, я його занесла додому, і він прокинувся десь через години півтори-дві. А я в навушнику, я не чула, я в залі була, там я готувала ланчбокси вчора ввечері, там йому і Паші обід на, на цей, на роботу в садок. І я чую, і Паша, точніше, і Паша каже, що він дуже-дуже плаче. Я бігом до нього, він плакав хвилин п'ятнадцять, ну так, типу, просто нив у вісні. А потім вийшов знову, я там з ним посиділа, а потім вийшов знову, каже, що я плачу, бо ми не пішли на рибалку. Він засмутився, що він ліг заснув, а ми казали, що, можливо, ми зараз поїдемо на рибалку. І, звісно, що ми не доїхали, бо він ліг спати, потім дощ почався сильний. Сьогодні теж у мене вся машина мокра, бо дощ іде. І якщо не буде ввечері дощу, то я вам пообіцяла, що сьогодні обов'язково підемо на рибалку. Він дуже чекає, і в садочок теж, коли його віддавала, то пояснила виховательці, що в нього вчора був такий подарунок, і сьогодні він йде ловити рибу, і вона так підхопила цю розмову, ну, спеціально, щоб типу, він не сильно розплакався, бо я пішла. Він так трошки поскиглив, але жодної сльози не пустив. Це для мене вже успіх. Четвертий тиждень навчання почався. Я дуже щаслива, що адаптація, майже ми ставимо точку на ній, що все супер. Я рада, він класно адаптувався, супер молодець, класно розмовляє англійською мовою. Сьогодні мене вчив теж якимось новим словам, і його так це підбадьорює, те, що я не знаю ці слова, і він ділиться з ними.
І він ділиться ними, тому я рада. Тобто такий період почався, трошки я заспокоїлася. Зараз піду, до речі, показувала в попередніх влогах, то да, в мене через тиждень починаються курси англійської мови. Сподіваюсь, що вони мені дуже допоможуть. Все, їдемо додому, багато розмовляю, хочеться додому відпочити, дощова погода, і в мене є цілих шість годин нічого не робити. Я вчора прибрала, поміняла постіль, приготувала їсти. Все. І ще вийшов сезон «Супермами». Да, я дивлюсь цю програму, тому чекала півроку, коли вийде новий сезон. Вчора дві серії навіть ввечері подивилась, поки влог монтувала. І йду останні дві додивитися.
Otis. Big Dog. Otis. Mac.
Я вже давно вдома відпочила і приїхала за Андрюшею. Зараз підемо його забирати разом. А так тут пошту розвозять на таких маленьких машинках. Все, йдемо до садочка. І взагалі я можу вже давно під'їжджати просто з першого дня, навіть в загальній черзі, на машинах. Але чесно, я не хочу. Я вже зрозуміла все, як там зробити це з першого дня. Але я розумію, що не можу пропустити оцей момент, коли він відкриває двері і бачить мене, що я стою, його чекаю, ці обійми, бо в машині що він сідає, і ми просто їдемо додому там десять-тринадцять хвилин. Тому я не готова поки що це проміняти і ходжу так пішки, витрачаю на це дуже багато часу, але нічого. Цікаво, що в них тут такі квіти ростуть, як наші підсолнухи, ось, соняшники. Дуже схожі такі вони якісь, прямо біля садочку. І таке шикарне дерево. Дерево куст навіть воно якось виглядає. Хто перший? Андрюшка. Похвалили, сказали, що все супер. Вів себе ідеально.
Давай, треба інші мами.
Он, да, наклейку он йому подарували, Юпітер в нього наклейка. Сказав, що це за що? Чого тобі наклейку подарували?
Все добре.
<laughs> Да, їдемо додому чекати Пашу з роботи.
Я боялся маму.
Їдемо на рибалку. Після вечері Андрюша завжди обожнює їсти морозиво і дивитися мультик. Там в нього з'явилася халабуда. Ой, він тепер приходить з садочка і обожнює туди залазити. І там грається. А я приготувала вечерю. Зараз покажу, що ми їмо з Пашею на вечерю. Це моя порція, це його порція. І зараз туди ще наріжу яйця і ще під питання, може, тунець відкрию, ще не знаю. Але найсмачніше ми вже їмо так, ну, роки три, чотири, п'ять, мабуть, точно. Нарешті всі зібрались, Андрюшинці. Куди їдеш, Андрій? Ладно, на Андрю... Андрюші німе кіно. О, бачив, він чуть не полетів.
Он так один раз упав.
Упав вже, да, один раз?
Ну так, зачепився і бум.
О-оу. Ладно, виїжджаємо в парк. Добре, що це їхати дві хвилини від нашого будинку. Їхали, у нас така торба смішна, я склала. Вон Паша несе все для рибалки, бо ми такі початківці, то у нас там і небагато всього. І тут оцей Лейкі Лайн парк, там де величезний майданчик. Ми тут недалеко, ну, взагалі прям недалеко живемо, то круто, що тепер будемо сюди їздити на рибалку. Ну, точніше, я хочу, щоб вони вдвох їздили, але Паша каже, на перший раз краще нам всім разом поїхати, що може там треба буде моя допомога. Клас, рибка клює там.
О, он уже бульки, бульки пішли.
Андрюша, там зараз хтось буде.
Ти давай.
Дай йому потримати, Паш, іди своєю грайся удочкою.
На, Андрій, тримай.
Тримай, Андрій, міцно тримай.
Як тільки, як тільки поплавок піде вниз, тяни.
Отак, тримай.
І отут треба крутити.
Як зникне поплавок, значить рибка поплила вниз.
Отут, оте крути, на- крути вперед, вперед, крути. Крути, крути, крути.
І я тебе люблю. Тут, походу, більше не Андрюша прийшов на рибалку.
Паша <laughs> сам собі тусується тут, ми з малим там розважаємось, забрав в нього вудочку, його дитячу. Каже, що на неї краще ловиться, бо ми прийшли, тут багато е, цього водорослей. І через це на ту вудочку, яка у Паші більш така доросла, професійна, на неї дуже чіпляються водорослі. Тому ну, неможливо тут ловити, тому він ловить, бо в дитячій, бо в дитячій вудочці є поплавок. Якось з ним, коротше, там краще ловити. Він там якийсь хліб ми взяли з собою, спеціальну наживку, але хліб поганий, він розмокає і падає. То ми отаку у нас ще було в наборі. Коротше, зараз покажу наш набір. У нас є отакі. Я взагалі не шарю нічого.
Just дай.
На що це?
Мам, дай.
А я... Що з ним робити?
О,
Ну, коротше, черв'яки в нас були. Що ще?
це на зутва десь.
Грузики, це я знаю.
Мам, я ти,
Отакі всі силіконові штуки різні.
я ти
Якісь рибки в нас отакі є, теж силіконові.
туди подай.
Поплавок один, другий, там ще третій, на який Паша ловить. Якийсь навіть брелок Андрюшин в дитячому наборі там був. А це я тільки що тут знайшла, то ми забрали. Паша сказав, що може це знадобиться. Якийсь грузик, такий був набір тут. Е, крючок, ще крючок і... А, що ще тут було? А, якась отака, типу штука, не знаю, що це таке, але ось типу крючок, теж з такою штукою. Андрюша каже, губі. <laughs> І ось така ще штучка. Е, і він там щось ще забрав. І жук, а де жук той? Де жук? Ти його десь кинув чи що? Там ще жук був, я знайшла ще жука такого прозорого. А, он він.
Ой.
Покажи. То Андрюша забава, бо рибак, рибак, рибак з нього поки не вийшов, то він оце руки чорні, бо ми ходили, збирали, хотіли черв'яків накопати.
Дай, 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 дай.
А так, звісно, вітер трошки все псує, дуже сильний вітер. Так, через вітер, та зараз будемо їхати додому. Бо вже шоста вечора і Андрію вже час через годину бажано лягати, книжку читати. Ти пам'ятаєш, в тебе чотири книжки нові? Коли ти встигає, коли ти встигнеш їх почитати, Андрюш?
Все, хватит.
Всі чотири? То треба що робити?
Все.
До...
Там.
<laughs> Іди з папою злови рибку і підемо додому. Ми поки що жодної не наловили. Але так, прикольно, коли не, осінню, мабуть, не буде так сильно сонце світити, то це буде супер класно сюди приїжджати. Андрій, це папина водичка, sparkling water, це газована вода. І ми десь тиждень тому почали... Зуби зламаєш, зуби зламаєш. Ні.
Іди.
Папа відкриває тільки.
Мам, я буду.
Папа відкриває. До папи. Папа відкриє, потім сто... Іди лови з папою рибку. Бери наживку тут, корм оцей. Іди.
Все, ми вже збираємось додому, і тут ціла родина приїхала на каяках кататися. Зараз сидіти, зараз ще батьки йдуть. Вже вечір, але просто вітер так дує, що ми вже біжимо додому, і плюс Андрюші час спати вже як півгодини, а ми затримались трошки. Тепер будемо так краще на вихідних приїжджати, да, Андрюш? Ти всі спати, я бачу, що він зараз в машині пошляже. І в нього свій час, він вже в відключці майже. А куди ти зібрався? Ми вже давно вдома, Андрюша спить, Паша поїхав до того друга щось питати за вудочку, і він вже на рибалці. Ми дві години були і так з ним на рибалці. Ах, і він зараз знову поїхав. Я дзвоню, кажу, ти де? Просто дев'ята вечора. Каже, та я трошки щас половлю і прийду. Паша, да, якщо він чимось загорається, так як мотоциклом, там, не знаю, там, якимось спортзалом ходити, він це робить дуже насичено і віддається повністю, тобто поки там не перегорить, наприклад. І в цей куку тепер буде, мабуть, ловити Паша там і до часу ночі, бо він там не сам. Коротше, дуже йому весело. Я буду зараз пакувати ланч на завтра в садочок Андрюші. І, в принципі, на цьому хотіла вже завершити цей влог, який був з двох днів. Тому дякую всім, хто додивився до кінця, і побачимось у наступному. Всім пока!